Служба безпеки України зібрала доказову базу щодо редакторів пропагандистського ЗМІ «Кримська газета. Спеціальний випуск». За даними слідства, вказане видання випускалося як в електронному вигляді, так і поширювалося багатотисячними друкованими тиражами. Встановлено, що пропагандистська газета мала на меті поширення фейків щодо українських військових, закликів до повної окупації території України, а також щодо визнання правомірної агресії РФ проти України. Слідчі СБУ повідомили редакторам «Кримської газети» про підозри за статтями 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність» та 436 прим. 2 «Виправдовування збройної агресії РФ проти України та глорифікація її учасників».
Допоможемо Світловодську гуртом. Усі чотири райони області підставили плече місто, яке зазнало значних руйнувань внаслідок російської атаки 28 травня. Нагадаю, тоді постраждали понад 240 будинків, пошкоджені школа й бібліотека. Десятки родин залишилися без даху над головою. За останньою офіційною інформацією, 7 домоволодінь потребують капітального ремонту. В облвійськадміністрації повідомляють, що обсяги ремонтних робіт розподілені між всіма районами Кіровоградщини. І 17 громад вже визначилися із напрямками допомоги, яку можуть надати. Пріоритет, наголошують у владі, швидко накрити дахи, виготовити й поставити вікна. Наразі місто очікує серію модульних будинків для родин, чиє житло знищене ворогом.
Український танець дістався до Швейцарії. Повні зали глядачів, палкі крики «Браво» та сльози в очах іноземців та українських біженців. Про такий теплий прийом за кордоном танцівники кропивницького ансамблю «Світанок» навіть не мріяли. Нещодавно дитячий колектив повернувся з європейських гастролей, де презентував нову танцювальну програму. Хореографічні постановки відображають стійкість українського народу та боротьбу України за свої цінності. Швейцарській публіці танцівники підготували 13 емоційних номерів під акомпанемент живого оркестру. В кожному виступі непідробна любов до української культури та відчайдушна спроба донести європейцям правду про війну і обірвані життя, якими українці платять за свободу.
Назвали її «Україна – країна надії, віри і стійкості». І хотіли всім українцям, які там проживають, вселити цю надію, цю віру і впевненість в нашій перемозі. Ця вистава була побудована на сьогоденні, на початку війни, на тому, що відчували ми під час початку війни, Як працюємо над собою, як працюємо в підвальних приміщеннях.
Євротурне для кропивницьких танцівників організувала місцева влада та швейцарські меценати. Вихованці «Світанку» дали сольний концерт у Цюриху, а тоді відвідали Базель, де в рамках Євробачення станцювали на заході до Дня української культури. Гастролі тривали тиждень. Щоб представити Україну, колектив подолав 6 тисяч кілометрів. Швейцарці одразу підкупили своєю гостинністю, кажуть діти. Швейцарія вразила живописними краєвидами, говорять юні танцівники, тому залюбки повернулися б сюди іще.
Там зустріли гурт «Циферблат», які представляли Україну на Євробаченні 2025. Тому, коли ми їх побачили, вони кушали борщ, <laughs> снідали, ну не снідали, обідали, можна сказати. І одна з наших дівчат підсіла к ним, і вони трошки поговорили там.
Гастролі тривали тиждень. Щоб представити Україну, колектив подолав 6 тисяч кілометрів. Швейцарці одразу підкупили своєю гостинністю, кажуть діти.
Люди там дуже спокійні, привітні, всі нам посміхалися. У нас був хороший отель, нас гарно годували. Якщо навіть ми не встигали там на якийсь обід чи на якусь вечерю, нам обов'язково з собою давали маленькі, як такі термозочки, там, де була їжа. Тобто голодними ми ніколи не залишалися.
Швейцарія вразила живописними краєвидами, говорять юні танцівники, тому залюбки повернулися б сюди іще.
Ми були дуже багато на екскурсіях, дуже природа неймовірна, неймовірні. Ми були біля водоспаду, ми були в горах. Це настільки все захоплююче, таке мальовниче, що не можна передати навіть словами, не можна сфотографувати, камера це ніколи не передасть.
«Світанок» постійно у творчих відрядженнях. Від початку повномасштабної війни ансамбль побував у Чехії, Словаччині, Угорщині, Австрії, Фінляндії, Литві та Португалії. Всюди збирає гроші на підтримку Збройних сил та інші благодійні ініціативи. Крім того, допомагає біженцям. До Швейцарії привезли книги українським дітлахам.
Ми більше 100 книжок передали цим двом школам, зробили для них благодійний майстер-клас. А окрім цього, ще провели благодійний аукціон, де розпродували українські сувеніри і зібрали гроші. Ми зібрали 42 тисячі гривень на лікування батька нашої вихованки, який зараз онкохворий. Треба трошечки допомогти людині одужати.
Ентузіазму молодим танцівникам не позичати. Поки є змога, ансамбль буде й далі просувати танцювальне мистецтво України в європейських державах. На черзі гастролі до Болгарії. Та куди б не поїхали, діти знають, що ріднішої за українську землі нема, і жоден ворог не забере їхній дім і культуру. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Шість безпечних пляжів на всю Кіровоградщину і жодного в обласному центрі. Центр громадського здоров'я України оприлюднив результати останнього моніторингу води станом на 6 червня. У кожній області кількість придатних для купання водних об'єктів різна. В нашій їх шість. Зокрема, нормам вода відповідає на пляжі Гайворонський у Гайвороні, це річка Південний Буг, також озеро Голубе у селищі Вільне Світловодського району, пляж Світловодський в Світловодську, це річка Дніпро, та три пляжі на річці Синюха у селищі Новоархангельськ Голованівського району. Примітно, що у Кропивницькому жодного об'єкту безпечним не визначено.